Футбольний клуб «Чернігів» повернувся до першої ліги. Єдина професійна команда Чернігова у непростих матчах плей-офф виборола третє місце у другій лізі, а з ними перепустку класом вище.
Для мене особисто це повернення, тому що ми отримали таку можливість 3 роки тому і на 2 роки затримались в першій лізі з хлопцями місцевими, які вийшли з аматорського футболу, зростали разом з клубом. Отримали шанс, отримали великий досвід. Ми зросли як команда, як клуб. І після того, як ми вилетіли, сіли, переговорили з керівництвом і вирішили, що потрібно повертатись. Коли заходиш на певний рівень, не хочеться вже повертатися нижче. Інші стадіони, інші команди, інші футболісти, зовсім інший рівень. Тому це повернення для мене.
Велика подяка футболістам, що вони виконали це завдання, а також подяка вболівальникам, особливо на домашніх матчах. Знаю, і онлайн-трансляції дивились багато людей, але на домашніх матчах дійсно на своєму полі ми в цьому році от весною повернулись на оновлене поле Чернігів-Арени, і дійсно на своєму стадіоні ця підтримка людей відчувалась дуже сильно. Дякую величезно вболівальникам. І, звичайно, дякую ЗСУ, адже футбол футболом, але, на жаль, ми живемо в такій ситуації, війна в країні, і якби не наші захисники, то, можливо, ми б не говорили не про футбол і взагалі про якесь більш-менш нормальне життя.
У чернігівської команди літня пауза буде коротшою, ніж у конкурентів, бо довелося пройти через плей-офф. Після відпустки перед колективом поставлять конкретні завдання на новий сезон. Головне, вже озвучують зараз – закріпитися у першій лізі.
Дуже гарна перша ліга буде, дуже сильна. Багато команд прям іменитих, там і Одеса, і Полтава, і прям, ну, сезон буде дуже цікавий. Але якщо об'єктивно, то завдання десь всерединці бути, я думаю, на перший сезон. Але будемо дивитись і по ходу цього сезону, і, можливо, вже на наступний трошки більше задачі ставити.
На 90% будемо цими хлопцями, але все ж таки перша ліга трошки сильніші турніри і довший. Ми розуміємо, що дистанція зовсім інша, і можуть бути і травми, і дискваліфікації, і нам треба 3-4 футболіста якісне підсилення для того, щоб створити конкуренцію всередині колективу і знов-таки виконати те завдання, яке поставить керівництво. Є відповідні плани, як ми раніше готувалися, тільки потрібно підібрати спаринг-партнерів. З декількома вже домовились, і це клуби прем'єр-ліги або першої ліги. Трошки виріс рівень клубу, і нас вже запрошують зіграти, а не ми просимо всі. Розпланувати підготовчий період і зрозуміти, є вже календар початковий, зрозуміти, коли граємо, і, в принципі, робити все можливе для того, щоб закріпитись в першій лізі.
Цей сезон був успішним не тільки для футбольного клубу «Чернігів», а й для ще однієї команди з Чернігівщини – «Кудрівки», яка виборола право грати в українській прем'єр-лізі.